Вченій раді мене підтримали. Наші колеги, правда, мало хто вірив, що то можна щось таке зробити. Представив Київ міністерстві, ще при Пархоменку, він одобрив, виділив певні кошти. І ми почали ремонтувати цей костюм.
Так вийшло. Якби відразу приїхала змонтувала, відразу приїжджаємо, розпорядження Горані робити щотижневий цикл «Берегиня», і мене кидають, що я щотижня зайнята на і монтувати неможливо було. Швидко програму записую на тому матеріалі, записую той свій матеріал. Я не посиділа. Я злякалася.
Ну, або
Прошу всіх заходити. Прошу, доробіть свої. Доробіть. Прошу заходити, заходити, заходити. Всі заходимо, всі заходимо до своїх робіт ідемо. Прошу, прошу, заходити.
Дуже гарна вчителька, така як їхня мама, по живопису, пані Стефа.
Прошу, беріть. Так, прошу.
Малюнок, ну, коровай. Ми пекли. Це нам ставили натюрморт. Це теж натюрморт. Це у нас було на тему. А це було тема народу.
Ага,
Так, це ми малювали паску. Нам малювали паску. Оце сон. Мама коли ще
а трошки
і середня.
Угу. Що то композиційно, щоб розставляв, так?
Вони були так. Так.
По композиції. А це що на святих, на Святого Миколая.
Це на Святого Миколая.
Вік для вас і для дітей. Як ви оцінюєте творчість дітей?
Я хочу сказати, що діти у нас живуть, працюють, що наші діти всі здібні. Є в нас здібні діти, талановиті діти, є люди, які хочуть розвинути ці таланти і допомагають у тому розвитку тих талантів. Є люди, які заопікуються тою ідеєю і дуже багато нам допомагають. Словом, ми всі віримо в те, всі разом, і діти, і ті, що допомагають, і ті, що вчать, що з тих дітей виростуть хороші митці, що з тих дітей виростуть просто цікаві, неординарні люди. А наскільки вони цікаві, настільки вони різні, я вам зараз постараюся показати. От ми бачимо роботи, у нас є Оленка Ларіна, вона в нас дуже недавно Вчиться. Недавно вона до нас прийшла, дівчинка, але дівчинка дуже здібна, у неї дуже багато цікавих робіт. Ми недавно з нею їхали на програму, в Києві вона провадилася, програма «Нові імена України». І ми побачили там той рівень, до якого треба ще стремитися, ми маємо куди рости, але ми побачили, що ми зможемо його досягнути. От у неї
А що були представлені її роботи там?
були представлені роботи, із всіх областей України буквально було нас небагато.
І помітили її роботи.
Чоловік 10-15, так. І вже те, що ми там були, то було для нас велика честь. Ми дуже раді були з'їздити. От такі от її роботи. У неї роботи дуже цікаві, у неї складні роботи, навіть професійні роботи. От така робота композиція «Дари осені». Тут уже вона професійна, уже як для такого дитячого рівня. От дівчинка дуже цікава і дівчинка дуже старанна така. От у неї ще одна така робота є.
Що це?
Це є робота, такий весняний настрій, тут на контрасті синьо-жовтому. Так що у нас теми бувають дуже складні, як для дітей, навіть філософські теми, і вони їх часом вдало вирішують.
Фантазери великі, так?
Так, от у нас графічна робота в неї.